Привіт! Я Альона Зіньковська, аромапрактик, аромакоуч, наставник, ведуча трансформаційної гри «Аромаресурс», організатор та куратор марафонів «Хліб на заквасці» з ефірними оліями та марафону «Знайомство з ефірними оліями». Практикую масажну техніку «Ароматач» та симфонію клітин. Проводжу групові та індивідуальні безкоштовні зустрічі, знайомлю з ефірними оліями. Сьогодні хочу, щоб ви дізналися про три факти про ефірні олії. Перший факт – це те, що ефірні олії натуральні, вони тестуються в лабораторіях. На кожній бутилочці є номер, по якому ми можемо відслідкувати партію ефірної олії. Другий факт – це те, що ефірні олії ефективні. І це дійсно так, тому що тисячі людей вже частково або повністю відмовилися від ліків. Наприклад, вирішили проблеми такі, як астма, коли людина ходила постійно з балончиком, а зараз він їй просто став непотрібний. І третій факт про ефірні олії, про те, що вони вигідніші і навіть дешевше, ніж ліки. І це дійсно так, тому що якщо вночі у вас почне боліти вухо, ви просто візьмете лаванду, чи герань, чи чайне дерево, просто нанесете її навколо вухо. Це вже перевірений факт багатьма людьми. І це працює. Ми можемо зняти ефірними оліями і температуру, і коли болить горло, і якусь біль, запалення зняти ефірними оліями. Як використовувати ефірні олії? Ми можемо використовувати ефірні олії зовнішньо, наносити їх на шкіру. Не забувайте, що ми розводимо з базовою олійкою. Ми можемо використовувати ефірні олії ароматично, можемо нанести на ручки і подихати з долоней, можемо використовувати в дифузорі. Та ми можемо використовувати терапевтичні ефірні олії внутрішньо. Не всі, але треба знати, які ефірні олії, наприклад, евкаліпт, її не можна використовувати внутрішньо, або там, що в нас ще не можна, суміш бриз не можна використовувати внутрішньо, тільки зовнішньо. Як же можемо ми купувати ефірні олії? Перший спосіб, є теж три способи, як ми можемо їх купувати. Перший спосіб – це роздрібний, і він самий дорогий, я не рекомендую вам купувати таким способом. Другий спосіб – це оптовий, це вже дешевше, але є ще дешевше. Третій спосіб ще дешевше – це ми можемо купувати ефірні олії по оптовим цінам, отримувати подарунки та накопичувальний хешбек до 30% від компанії.
І за рік ми можемо цей хешбек 30% вже мати. Є три типи людей, які приходять на аромазустрічі. Перший тип людей – це люди сидять і думають, що от мені потрібна там така олійка, наприклад, лаванда, там, чи апельсинчик, чи лимончик. Другий тип людей думає, що так, та олійка потрібна моїй там мамі, та моїй дитині, та там чоловіку і так далі. І третій тип людей, вони думають, що а я теж зможу так розповідати про ефірні олії, я теж хочу ділитися з людьми про ефірні олії, про те, як вони працюють, і допомагати таким чином людям і заробляти гроші. Запрошую вас на безкоштовну консультацію, на якій я відповім на ваші питання, підберу для вас, з яких ефірних олій вам почати знайомство, та допоможу відкрити свій аккаунт, свій кабінет в doTERRA, щоб у вас була можливість купувати ефірні олії по оптовим цінам. Допоможу зробити перше замовлення, проведу для вас консультацію, коли ви отримаєте продукцію.